Сьогодні, шостого грудня, українці відзначають державне свято – День Збройних сил України. Дата присвячена ухваленню Закону України про Збройні сили України. Подія відбувалася саме шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Я від щирого серця вітаю всіх захисників та захисниць з цим святом.
Сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть же привітання з кращими побажаннями добра, світлого настрою, професійних успіхів.
У День Збройних сил України від щирого серця хочу побажати міцних сил, незламної віри, правих ідей і добрих надій, впевнених планів і обов'язкової удачі, незгасного оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань.
Українська армія – це сила і гордість нашої батьківщини. Українські військові довели, що вони найвідважніші, найдосвідченіші, найпрофесійніші воїни у світі. Бажаю кожному захиснику і захисниці повернутися додому цілими і неушкодженими і принести з собою перемогу.
Шановні воїни, службовці Батьківщини, вітаю вас з професійним святом! Бажаю мирного неба над головою, здоров'я і успіхів! Захисники і захисниці, ви найкращі! Дякую вам за захист України!